Малята, розгадайте загадку. Я істота не жива, я істота снігова, я народжений зимою, як нападав сніг, зліплений я дітворою з голови до ніг, носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька, а усмішка бурячок. Хто це такий? А це сніговичок, якого зліплено із снігу. І ми з вами сьогодні зліпимо ось такого веселого сніговичка. Для цього нам потрібний пластилін білого кольору. Ми візьмемо помаранчевий, оранжевий пластилін для носика. І для шапочки ви можете взяти будь-який пластилін: коричневий, зелений, синій, це вже як ви забажаєте. І будемо ліпити сніговичка. Сніговичок ліпиться з кульок. Нижня кулька у нього найбільша, середня менша, голова ще менша кульки. І ручки – це найменші кульки. От ми з вами ділимо пластилін на три частинки. На більшу частинку, на трішки меншу частинку, на ще меншу частинку і на дві маленькі частинки. І починаємо працювати. Спочатку нам треба зліпити найбільшу кульку. Кладемо пластилін між долоньками і катаємо кульку. Це буде тіло сніговичка, найнижча кулька. Ось ми її скатали, поставили. Тепер беремо другий шматочок пластиліну. Це у нас буде вже менша кулька. Катаємо між долоньками кружечок. Приєднуємо його до великої кульки. Беремо наступний шматочок пластиліну. Катаємо голівку сніговичка. Так, приєднуємо. Тепер скатаємо йому дві маленькі кульки, це будуть ручки сніговичка. Так, до середньої кульки приєднаємо наступну ручку. Приєднаємо. Тепер зліпимо йому шапочку. Нам треба скатати кульку спочатку, потім придавити її з усіх сторін ось так пальчиками, щоб у нас вийшла шапочка. Хай вам допоможуть батьки. Одягнемо на нашого сніговичка. Тепер йому зробимо із оранжевого пластиліна, а можна з червоного. Зробимо довгу ковбаску. Це буде носик у нашого сніговичка. І погляньте, який він гарний у нас вийшов.